Друзі, Білорусь готує військові навчання біля наших кордонів разом з Росією та з іншими представниками О Д К Б. Вони відбудуться з восьмого по чотирнадцяте вересня. За даними Генштабу, буде відпрацьовуватися сценарій звільнення захоплених раніше територій. Генштаб вважає, що під захопленими територіями, які буде звільняти Білорусь, буде Рівненська, Житомирська е, області та Волинь. Це сценарій. Звісно, що переходити кордон вони не будуть, тому що білоруська армія – це фейк, фактично, воювати вони не вміють, і у них немає на кордонах, навіть разом з росіянами, достатньо техніки та сил, щоб якось е, нав'язати хоча б боротьбу силам оборони Збройних сил України, які зараз знаходяться на Волині, на Житомирщині, на Рівненщині, на Київщині та на Чернігівщині. Фактично, білоруси і росіяни знову будуть займатися лякалками. Всі розуміють, що відкриття другого фронту вони фактично провалили, не виконавши жодні задачі на Донецькому напрямку, жодних стратегічних успіхів, бо частина їхніх військ з Донецького напрямку у випадку окупації мала відійти саме на північ України, до наших північних кордонів та до заходу України і відкривати другий фронт. А зараз його відкривати практично немає ким. Саме тому Путін ставить задачу до п'ятнадцятого вересня вирішити питання Донецької області, кинув в бій частину третього армійського корпусу російського. Але наша оборона на Донецькому напрямку надійна, тому росіяни вже втретє переносять взяття Донецької області і, а, ну, самі розумієте. Навчання в Білорусі вже проводяться таким чином, що їхні літаки, винищувачі проводять тренування поблизу наших кордонів. Але, але, але Лукашенко боїться. Боїться, тому що розуміє, що українська армія дуже швидко вирішить питання з наступом білорусів разом з росіянами. Наразі сил для цього у них немає. І саме для відкриття другого фронту вони ударними темпами намагаються набрати добровольчі батальйони в регіонах Росії, а також будуть розширювати штатну чисельність армії Росії на сто тридцять сім тисяч. Бо розуміють, що поки що до відкриття другого фронту ми готуємося з квітня, а росіяни і білоруси не готові виявилися через те, що провалилися на Донецькому напрямку і мають проблеми на півдні. Тому Збройні Сили України готові до будь-яких сценаріїв. І Збройні Сили України готові швидко вирішувати будь-які питання. Переможемо! Слава Україні! Не переймайтесь!